Укрзалізниця обурилась поведінкою Павла Зіброва та закликала його не показувати поганого прикладу своїм фанатам, а ще не ходити коліями, бо це небезпечно. Так керівництво компанії відреагувало на новий кліп українського артиста, у якому він ходить коліями, читає реп та проситься в очільники польської залізниці. Дії народного артиста на відео залізничники назвали безглуздими, бо Зібров, на їхню думку, демонструє грубі порушення правил безпеки. Ідея зняти жартівливе відео виникла в гурту «Плюшевий Бруклін» після того, як новим керівником Укрзалізниці став польський рокер Войцех Бальчун. Головну роль у ньому кандидата на пост глави польської залізниці зіграв Павло Зібров.
Польська залізниця, лова, лова, візьміть керівником Павла Зіброва. Польська залізниця, лова, лова, візьміть керівником Павла Зіброва.
Ми просимо Павла Зіброва не повторювати більше ходіння по коліях, як у цьому кліпі, адже ходіння по коліях може призвести до травмувань та перерв у гастролях.